Привіт всім! Ви на каналі Україна. Сьогодні ми зануримося у світ, де кожен день – це виклик, де сила духу та тіла куються в горнилі тренувань. Ми поговоримо про те, як Сили оборони України готуються до найскладніших завдань. Це не просто фізичні вправи, це ціла система, що перетворює звичайних людей на справжніх воїнів. Кожен ранок для бійця починається не з кави, а з інтенсивного фізичного навантаження. Це не просто пробіжки та віджимання, це комплекси вправ, розроблені для максимального розвитку витривалості, сили та швидкості реакції. Вони біжать у повному спорядженні, долають смуги перешкод, працюють з вагою. Мета – підготувати тіло до екстремальних умов, коли адреналін зашкалює, а втома намагається взяти гору. Солдат має бути сильнішим за будь-які обставини. Далі тактична підготовка. Це справжні шахи на полі бою, де кожен хід має бути прорахований. Бійці вчаться працювати в команді як єдиний організм. Вони відпрацьовують пересування в різних умовах – у лісі, у полі, у міській забудові. Вчаться правильно займати позиції, вести спостереження, маскуватися. Кожен рух, кожен жест має значення. Комунікація між бійцями відбувається майже без слів, на рівні інстинктів, відточених сотнями годин тренувань. Вогнева підготовка – це основа основ. Солдат повинен відчувати свою зброю як продовження власної руки. Це не просто стрільба по мішенях, це відпрацювання стрільби з різних положень, стоячи, з коліна, лежачи, стрільба в русі після фізичного навантаження, коли дихання збите, а серце калатає. Вони вчаться швидко перезаряджатися, усувати затримки, миттєво оцінювати дистанцію до цілі. Точність і швидкість – ось два кити, на яких тримається ефективність бійця. Окремий і надзвичайно важливий напрямок – тактична медицина. На полі бою знання, як надати першу допомогу собі чи побратиму, може врятувати життя. Бійці проходять інтенсивні курси, де вчаться зупиняти кровотечі, накладати турнікети, забезпечувати прохідність дихальних шляхів. Ці тренування максимально наближені до реальності. Використовуються спеціальні манекени, імітуються поранення, створюється стресова обстановка з димом та гучними звуками. Кожна секунда має значення, і помилка може коштувати занадто дорого. Психологічна підготовка не менш важлива за фізичну. Бійців готують до колосального психологічного тиску. Вони проходять спеціальні тренінги, що моделюють стресові ситуації бою, вчаться зберігати холоднокровність, приймати зважені рішення під вогнем, долати страх і паніку.
Сила духу, віра в себе та в побратима поруч – це те, що дозволяє вистояти в найважчих умовах. Це внутрішній стрижень, який неможливо зламати. Інженерна підготовка – це мистецтво змінювати ландшафт на свою користь. Солдати вчаться облаштовувати укріплення, рити окопи та бліндажі, встановлювати та знешкоджувати мінні загородження. Вони повинні знати слабкі місця ворожої техніки та укріплень. Ці знання дозволяють не лише ефективно оборонятися, але й створювати переваги під час наступальних дій. Це кропітка і небезпечна робота, що вимагає максимальної уваги та знань. Злагодження підрозділів – це апогей тренувального процесу. Відділення, взводи, роти – всі вони вчаться діяти як єдине ціле. Проводяться масштабні тактичні навчання, де відпрацьовується взаємодія різних родів військ – піхоти, артилерії, танкістів, розвідки. Командири вчаться керувати підрозділами в динамічній обстановці, швидко реагувати на зміни та приймати нестандартні рішення. Саме на таких навчаннях народжується справжня бойова синергія. Окремо варто сказати про підготовку спеціальних підрозділів. Це еліта війська, і їх тренування – це щось неймовірне. Вони відпрацьовують десантування, водолазну підготовку, дії в горах, штурмові операції. Їх готують до виконання найскладніших завдань у глибокому тилу ворога. Рівень фізичних та психологічних навантажень тут просто за межею людських можливостей. Технології також відіграють величезну роль. Сучасна війна – це війна дронів, тому оператори безпілотних авіаційних комплексів – це очі армії. Вони вчаться вести розвідку, коригувати вогонь артилерії, а також застосовувати ударні дрони. Тренування проходять на спеціальних симуляторах, а потім відточуються в польових умовах. Майстерність оператора дрона може змінити хід бою. Кожен елемент підготовки – це цеглинка у великій стіні обороноздатності нашої країни. За кожним влучним пострілом, за кожним успішним маневром стоять тисячі годин виснажливої праці, піт і неймовірна самовідданість. Ці чоловіки та жінки щодня долають себе, щоб стати кращими, сильнішими, ефективнішими. Вони роблять це заради нас, заради миру на нашій землі. Ми показали вам лише невелику частину того, як тренуються наші захисники. Їхній шлях сповнений труднощів, але та мен. Де шлях сповнений труднощів, але їхня воля до перемоги незламна. Підтримуйте Сили оборони, вірте в них. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео. Слава Україні!